Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити поробку. Це буде танк із паперу. Для цього нам потрібно два листка бумаги А чотири, ножиці, лінійка, олівець простий і клей. Для початку беремо лист бумаги. Ось там ось так. Згинаємо навпіл. Гарно, щоб воно. Потім беремо лінійку і рівну середину і проводимо. Ось все. Далі переворачуємо в інший бік і згинаємо. Тільки не по тій самій лінії. Ой. І потім так само вже проводимо лінію. Рівно. Получається ось так. Тепер беремо ножиці і згинаємо його ось так. Тепер знаходимо центр, де видно таку слабу чорну полоску, і по ній рівно ріжемо. Ось. Вийшло ось так. Так, підждіть. Далі приложимо їх рівно одне до одного. Ось, щоб все було рівнесенько. І ріжемо по нашій лінії.
Ось у нас виходить до чотири ось таких кубиках. Ось. Тепер беремо один такий кубик. Так. Здесь. Ось. І згинаємо його рівно ось так. Тепер нам треба опять же лінійка, щоб заміряти, наскільки ми його зігнули, бо тут все треба точно. Ну, хто хоче, може не заміряти, ось на два сантиметри. Тепер треба інше якось так само постаратися зігнути. І рівно. Ось. Настільки я цю. Ось теж на майже на два сантиметри. Ось. Ось так має вийти. Потім беремо інший листок. Згинаємо його навпіл. Тепер беремо опять же ножиці і ріжемо ось так прямо. Вийшло ось таких дві полоски. Тепер ці же полоски згинаємо їм ось так, що вийшли свого роду типу веєра. Ось ці такі маленькі. Тепер беремо клей і прикріплюємо його до нашого корпуса танка. Це тут свого роду типу пружин.
Ось так. Вирівнявши. То же саме робимо з другим. І ще ви можете попредлагати свої ідеї в коментарях. Що мені ще зробити? Ну, крім вертольотів, літаків і такого прочого. Ну, що більш літає. Бо це вже важче робити. Ось. Тепер на нашу основу кріпимо оцей лист. Тільки підрівнюємо його іменно під танк. Воно просто нажавши пальцем. Ось. Я трохи поспойлерю следующее відео. Це будуть за дерев'яні конструктори. Як їх скласти, де їх взяти і таке подобне. Ось. Це є його рама. Вона іменно на пружинах. І де осталося лишнє, ось до, як в мене, ми ножиці беремо і обережно з ножицями відрізаємо. Ось так, щоб було все видно. Тепер корпус ми відкладаємо. Нам треба зробити самі цілу підставку для пушки. Для цього згинаємо одну таку вдвоє. Ось. Зрізаємо ось так. Щоб вийшло дві таких деталі.
Тепер треба зробити з них квадрати. Для цього робимо ось так, і все, що лишнє, вирізаємо. Ось. Нам треба таких два. Беремо цей лист і теж так з ним робимо. Ось, тепер у нас вийшло дві таких деталі. Ми згинаємо кінці до центру. Ось так, щоб типу вийшло такої подушечки, як з гри кальмара, як оце тобі. Тепер розкриваємо. І, і треба ці кінці приклеїти к цьому квадрату, щоб вийшов, ну, менший квадрат. Ось. Ось такий. Таких треба два. Все. Тепер беремо ось так, ну, новий лист і відрізаємо любий кусок, бажано рівний. Це буде дуло. Настільки ви поняли, його треба скрутити. Трохи не хочу. Ось ми зробили дуло. Тепер його треба прикріпити к нашим так названим подушечкам.
Для цього, точніше, після цього ми маємо подушечку з дулом. Тепер їх треба між собою з'єднати. Беремо листок і складаємо його, ну, типу гармошки. Нам лише треба трохи. Ось такий маленький. Приклеїмо його к подушечці, а його вже приклеїмо к подушечці з дулом. І дуло трохи вище. Тепер беремо корпус і прикріплюємо к ньому саме ж дуло. Тепер беремо, наприклад, ось таке. Скручуємо його, що вийшло типу такої труби. І ставимо, куди ми захочемо на танк. Це буде типу у нього бак. Ось. Беремо таку ж, тільки вже подовше. Ось. Згинаємо ось так. Ось так. І склеїмо. Далі ось тут робимо. Склеїмо акуратно. І виходить, ну, типу люка. Його теж можна куди хочеш, але в мене він буде на задній часті. В танків є антени. І наш новинток. Робимо так називаємо антенну.
У мене вона буде ось така маленька. І чіпляємо куди хочу. У мене буде вона ось тут. І щоб причепити, треба знизу зігнути. Ось антенна наш. Тепер останній штрих. Беремо лист бумаги, робимо з нього, ну, квадрат. Ось. Тепер цей квадрат згинаємо так, так, і малюємо любий знак на ньому олівцем. Ой. Ну, лучше по згинанню його склеїти тут. Наприклад, у мене це буде герб України. Ну, якщо я зможу намалювати. Ось, жалко, що я не взяв карандашів, ну, похоже, щось. Я так собі художник. І кріпимо, ну, хто куди, в мене буде ось тут. Ось. Ось такий получився відеоролик. Надіюсь, всім понравилось. Хто хоче рубрику, пишіть в комент... Ой, пишіть в коментарях, наприклад, я хочу рубрику з оригамі, чи електронним конструктором, чи орбізганами. Ну, з орбізганами, наверное, не вийде. Тому всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Може, завтра чи коли вийде відео до через пару днів з дерев'яним конструктором. Це спойлер. Все, остаточно всім пока.